Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про платформу Neos. Ось так вона виглядає. Бачите, в мене вже є там токени на сто сорок доларів. На даний момент їх продати, на жаль, не можна, але можна зібрати зараз до двохсот токенів і по новій інформації їх можна закидати в стейкінг. І я так розумію, що відсотки від стейкінга приходять нам уже в ю ес ді ти. І ю ес ді ти ми можемо виводити. Сам токен Neos планується на вихід на різні біржі. І а, самий перший, це буде третій квартал дві тисячі двадцять третього року, буде виходити на біржі Uniswap. Я думаю, що більшість з вас зареєстровані, розуміють, що це така досить непогана біржа. Дивіться, по новинах більш детально, зараз в мене тут просто є такі <laughs> записи. Дивіться, технологія Neosify, про яку ми конкретно говоримо, вона повністю децентралізована, хто розуміє, про що йде мова. І а, вони зберегли кращі стандарти, скажімо так, а, анонімності. Ну, це ж дуже зараз важливо. Дивіться, платформа працює зараз в ста країнах і проговорю те, що для мене найбільш зацікавило. Перше, вже не один раз повторюю, що мені дуже подобається їхня підтримка. Підтримка відповідає дуже-дуже швидко, чого немає, ну, практично ні на одній біржі, навіть на топовій. Я не знаю, що буде далі з цим проектом, але поки що він розвивається досить непогано. Дуже класний такий інтерфейс, скажімо так, який вони постійно щось допилюють, додають і так далі. Звісно, умови міняються, тому що вони провіряють, що краще, що гірше. У Твіттері більше ста тисяч людей, по-моєму, в Телеграмі там щось порядку теж, ну, не пам'ятаю точно, по-моєму, теж уже в районі ста тисяч. Працює, я говорю, більше ста країн світу. Планують запуск своїх ен еф ті, яких можна буде уже мінтити десь, по-моєму, з другого кварталу дві тисячі двадцять третього року, чи в кінці першого кварталу вже можна буде мінтити їх ен еф ті різної рідкості, що теж дуже непогано. Зараз їх токен Neos оцінюється один до одного із доларом. Тобто один Neos – це один, грубо кажучи, ю ес ді ти. Поки що їх продати не можна, але якщо ти назбіруєш двісті штук, їх можна поставити, закинути в стейкінг, і кошти тобі будуть приходити в ю ес ді ти. Що теж досить непогано, у них е, сам стейкінг на такі топові монети, як біткоін, ефір і так далі, там дуже великі відсотки. Тобто я сам ще не закидав туди, але от, ну, можете розглянути цей варіант. По-моєму, біткоін там щось в районі двісті відсотків річних. Ну, тобто, дивіться, дивіться самі, <laughs> чи закидати, чи ні. Але що можна робити сто відсотків, це те, що е, у них Є така, ну, там будете дивитися на платформі, там є таке вікно, як завдання. Тобто за виконання завдань ти отримуєш якісь токени. І тому е, рекомендую повиконувати дані завдання. Перше, там можна підписуватись на соцмережі. Другий момент, ти просто заходиш кожен день на платформу і тобі нараховуються якісь монети. Можна записати відео, так як я зараз записую, тобі теж щось повинно дати. Е, наступне, за рефералів просто так не платять, платять уже конкретно за депозити і за стейкінг, по-моєму, коли вони вже закидають у стейкінг, то ви отримуєте за реферали. Тобто, якщо ви зареєструєтесь по моїй ссылці, залишу її в коментарях, мені, на жаль, нічого з цього не буде. Але, ну, кому потрібно, реєструйтесь. І от дивіться, по ен еф ті проговорив, створюють цифрове партнерство, де можна буде спілкуватися однодумцями, тобто платформа, на якій ви можете спілкуватися з різними учасниками від цієї платформи і обговорювати якісь моменти, не обов'язково зв'язані з нею. Е, так, що там ще, які моменти? Моменти. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, в принципі, буде запущено мобільний додаток, поки що тільки сайт. І, ну, в принципі, дивіться, те, що я можу сказати, платформа розвивається досить непогано. Я сам туди нічого не закидав, просто поки що виконую завдання, слідкую за ними, і тому, ну, в принципі, все цікаво. Тому, кому потрібно, залишу силочку в коментарях. Всім успіхів!